Вітаю, ви на каналі Навчаємось Разом, і сьогодні хочу поговорити про MDN Curriculum. Це, по суті, буде продовження розмови, тому що на моєму каналі, якщо ви дивитесь інколи мої стріми або потім їх записи, ви могли бачити в останні місяці ось такий стрім «Посилаю на три букви» про те, як використовувати MDN для навчання та розвитку у фронтенді. І в ньому я розповідав про те, що це дуже потужний ресурс, в принципі, його всі знають. Поставте плюсик в чат ті, хто знає, що таке MDN, і два плюсики ті, хто давно знає, що таке MDN, тому що думаю, що більшість підписників знайомі хоча б один раз. Можливо, навіть ви цього не помічали, але ви, скоріш за все, були на сайті MDN, коли шукали якусь інформацію про HTML, про CSS, про JavaScript, про якісь конкретні там теги, властивості, чи там функції, чи методи. І тим не менше, для початківців це дуже важливо, я вважаю, знати про цей сайт, використовувати його. І коли я розповідав про нього, я зазначав, що там доволі, ну, при всьому тому, що є конкретні розділи, але це дещо схоже на от нору для тваринки, да, там, як в Алісі в цій вказочці, коли ти в неї занурюєшся і падаєш, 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 тому що по MDN ти можеш переходити на посилання, на посилання, далі в одній статті, там на інше посилання, і далі, далі, далі. І у тебе немає якоїсь такої чіткої схеми. Да? Тобто за допомогою MDN з великою кількістю інформації нібито можна будь-що вивчити, будь-про що дізнатись, але не вистачало якоїсь структури. Тим не менше, це потужний ресурс, тому що 20 років, по суті, працює команда, постійно цей ресурс оновлюється, і він у всьому світі вважається одним з найпотужніших, з найактуальніших інформаційних ресурсів для розробників, для веб-розробників. Потім було, пізніше був ось такий стрім, чому важливі основи. Там я розмовляв з вами про те, що знання основних технологій вебу, вони дуже важливі. Хто б що не казав, що HTML можна вивчити за тиждень, CSS можна за 2 дня, там і таке інше, і таке інше. І там можна одразу вивчати React, не вивчаючи JavaScript, наприклад, да? Але, тим не менше, не тільки моя думка. Я коли цей стрім проводив, я наводив приклади того, що в українській IT-спільноті неодноразово лунало на різних там конференціях, в різних войс-чатах за спеціальністю, всяких таких ресурсах, що багато IT-спеціалістів, ну, які навіть вже не є початківцями, да, вони, зважаючи на те, що їх шлях навчання був, ну, дещо екстенсивний, да, тобто стрибали одразу, там, наприклад, на React, коли вони зіштовхуються з ситуацією, коли потрібно на JavaScript щось, якісь там базові речі програмувати, у них не вистачає цього багажу. Плюс На своїх курсах я постійно говорю про те, що, ну, і не тільки на своїх курсах, скажімо так, навіть до того, як хтось записується на мої курси, зазвичай ставить запитання, чи зможу я за допомогою вашого курсу там вивчити все або там гарантовано працевлаштуватись. Я всім відверто кажу, що не існує таких курсів. Навіть курси, які йдуть від IT-компаній, і прикладів тому є багато. Там IT-компанії безпосередньо проводять курси IT-компанії разом з освітніми платформами, по типу Prometheus організовують, і результати при всьому тому, що обіцяють, що там успішним учням там гарантоване працевлаштування, так не буває. Тому що коли людина заходить на курс, будь-який, будь-від кого, самий найпрекрасніший, самий наповнений, людина залишається людиною. У людини є або немає софт-скіли, да, певні, людина має свої там якісь, ну, скажімо так, емоційні характеристики. Тому, коли вас приймають на роботу, там не дивляться ж тільки на те, що ви знаєте чи не знаєте, а є ще багато чинників, та, які враховуються. Тому, в першу чергу, звісно, якщо ми говоримо про знання, важлива база, важливі софт-скіли. І якщо ми спираємось на MDN, то раніше там не було на що звернути увагу в цьому сенсі. Нещодавно, це 2 тижні тому, відбулася ось така промова Кріса Давіда Мілса. Це один з розробників, ну, точніше, один з членів команди MDN, і приблизно в той самий час вийшла стаття безпосередньо на MDN Hermina Condei, які в один голос розповідали про результат певної тривалої роботи команди MDN над окремою такою частинкою, як MDN Curriculum. Curriculum – це фактично що навчальна програма. Так? І одразу хочу зазначити, що це не курси від MDN, це не курси від MDN, це саме модулі, на які варто звернути увагу. В модулях розписано, що варто вивчати, що варто досліджувати і таке інше, і таке інше. Важливо зараз, трошки ми пізніше докладно подивимось на це, але важливо зараз наголосити, хочу наголосити, це важливо особисто для мене, як для людини, яка останнє, оскільки, да, перше відео по HTML CSS у мене вийшло в 2020 році, да, от, в принципі, плюс-мінус десь березень, якраз карантин коли почався. 4 роки я активно наповнюю свій канал контентом, пов'язаним з цим напрямком, з веб-розробкою, від HTML, да, до JavaScript, і от-от вже скоро вийде відео перше про React, і відповідно буде невеличкий курс, а потім друга частина буде просунути трошки більше. По TypeScript відео є, ну тобто ті, хто канал мій знають, знають, що на ньому є. Це сотні вже відео за цією темою, і відповідно, що я хочу зазначити.
Причини і цілі у MDN Curriculum, вони мене потішило саме це, те, що вони співпадають з тим, про що я говорив і в цих двох відео, на тих двох стрімах, і взагалі вони узгоджуються з тим, як я планую свою програму навчання, точніше, програму навчання свого курсу, я її постійно змінюю, і цей курікулум, він ще підштовхує мене особисто зробити курс ще кращим, ще більш наповненим. Ну, там, звісно, в термінах трошки він роздувається із-за цього, але тим не менше це варто того, щоб можна було сказати, можна було надати таку послугу, да, і сказати, що цей курс максимально відповідає тепер ось таким стандартам. Такий стандартизований довідник певним чином, да, в ньому була необхідність, тому що, наприклад, знову ж таки, повертаюсь до курсів, які я безпосередньо відвідував для того, щоб подивитись, як працюють ті компанії в тандемі з освітніми платформами, які вони пропонують навчальні програми. І було певне розчарування, коли певні курси, потужні, великі, розрекламовані від великих там IT-компаній, вони виявлялись продуктом такого рівня, що, ну, це цитата фактично автора курсу, що ми зібралися там, скажімо так, сіньори, там різна команда, да, там розробники з різних там проєктів зібралися і проговорили, що потрібно знати для спеціаліста, якого б ми б зараз взяли на роботу. Тобто вони не проговорили, як закласти фундамент базовий, щоб потім цей спеціаліст зростав. Вони, як і, ну, це нормально, да, що IT-компанії хочуть вже спеціалістів високого рівня, але так не можна, да, курс для початківців не може бути курсом, який вже вимагає там великих базових знань і потребує потужної такої конкуренції. З одного боку, таке може бути, да, багато хто зі мною може сперечатись, не погодитись. Звісно, IT-компанії не зобов'язані ні для кого, да, робити якісь там базові речі, вони навпаки випускають курси, на які є таким певним відсівом, да, вони обирають там кращих з найкращих, таке інше. Але, ну, є певна нестиковка, коли такі курси називають там базовими або для початківців, тому що початківець там по результатах подібних курсів, наскільки я знаю статистику, витримують там, ну, буквально чуть ли не один з сотні і все таке інше. Звісно, це для IT-компаній класно, якщо вони цього одного сотні візьмуть, але в цілому, виходить, такі якісь маркетингові такі дебрі. Пропонують одне, в результаті клієнти сплачують гроші, отримують інше. От, тому така стандартизована програма, вона класно, що вона з'явилася, але у мене є побоювання, зважаючи на те, що, ну, наприклад, я поки що не бачив в українському IT-ком'юніті якихось статей, відгуків, якихось матеріалів про те, що ось, да, класно, що MDN таке створив, і ми будемо його застосовувати. Ну, можливо, я недостатньо, скажімо так, не дуже багато каналів якихось інформаційних читаю, дивлюсь, але сподіваюся, що ця ситуація буде виправлена, в сенсі з'являться матеріали, і ініціаторами можуть бути IT-компанії, ініціаторами можуть бути IT-освітні центри, які будуть впроваджувати цей курикулум в своїх освітніх програмах, будуть узгоджувати його на MDN, він тут позначений, і будуть час від часу, ну, на нього звертати увагу, і інформація пошириться, сподіваюся, завдяки цьому відео також якась категорія студентів, якась категорія освітян, там, освітніх центрів, IT-компаній дізнаються про цей ресурс і про його складові. Тож, тепер про складові. Дивіться, ці модулі, да, повторюю, це не навчальний курс. І це, ну, це можна в якомусь сенсі назвати roadmap, але roadmap зазвичай вони такі великі, жахаючі, і типу там перераховується все, що може бути у різних спеціалістів з однієї сфери, але не факт, що кожен з них буде це все вивчати і там застосовувати. От, тож, давайте подивимось. Soft skills і environment setup. Тобто це, звісно, перші кроки. Ну, якщо брати там про мій курс, то про soft skills я даю матеріали, ті, хто на моїх курсах в групах за останні 2 роки навчався або ще навчається. Ви знаєте, ви пам'ятаєте, перший модуль у мене є перша складова в курсі на класрумі, на платформі. Перші кроки, да, тобто фактично є там серія матеріалів, які розповідають, як навчатися, там і все таке інше. От, environment setup, ну, зрозуміло, що потрібно там налаштовувати свій простір, мається на увазі і комп'ютерний простір в тому разі. Якщо говорити про технологічні речі, то ось є певні веб-стандарти, мова про веб-стандарти, про семантику, ну, тобто кожен блок, він позначений таким чином. Семантичний HTML, тобто це модулі, які важливі і на які необхідно звертати увагу. Ми зараз пройдемося по всіх, потім в деякі зайдемо, подивимося, що там всередині, яке в них наповнення. CSS Fundamentals, CSS Text Styling, CSS Layout, JavaScript Fundamentals, Accessibility, Design Developers. Ну, тобто, якщо брати, наприклад, мій курс, то питання доступності ми роздивляємося ще на етапі HTML і CSS. От, ну, version control, зрозуміло, там Git, GitHub, це все присутньо. Design for Developers, от ця частинка, я наскільки, зважаючи на те, що в мене освіта дизайнера, Ну, як дизайнера, не чистого дизайнера, у мене колись це називалось у 2004 році, це називалось комп'ютерна графіка і веб-дизайн. Тобто у мене було і веб-програмування, і дизайн, і 2D, і 3D, і все таке інше. От, і цю частину у мене немає її в програмі мого курсу окремо, але я постійно, наскільки можу, на різних темах, наприклад, там про шрифти говоримо, і я видаю все, що я знаю, наприклад, стосовно шрифтів з точки зору дизайну, да, з точки зору дизайнера. Говоримо про кольори також, там, про всі ці речі. Якщо ми говоримо там про макет, я говорю там і про теорію дизайну, про всякі такі речі. Тобто, як бачите, ну, по модулях, якщо взагалі брати, я не можу сказати, що у мене прям кожний список рекомендацій, який там є всередині за цими модулями, що він відповідає, моя програма прям 100%, але в цілому я просто дивлюсь і тішусь, тому що я напрацював за декілька років дуже-дуже-дуже схожу концепцію свого курсу, який співпадає, що співпадає з цим curriculum. І extension, дивіться, трансформація, анімація, JavaScript об'єкти, Web API, Performance, Security, Privacy Testing, JavaScript Frameworks. Ну, тобто, все, фактично все це, всі ці складові в тому чи іншому вигляді у мене є. Єдине, що от саме найновіше, це тестування JavaScript коду. У мене тільки от в поточних курсах, які зараз ідуть, дві групи, от там цей блок з'являється, але я про це заявляв вже, тобто це не тому, що я це побачив на MDN, а тому, що я вже про це заявляв раніше. Так, де у мене? Ось тестування коду Jest, бачите, тобто це вже було. Відповідно, я таким... Чому я тішусь? Тому що я ось власними такими дослідами, аналізами дійшов до того, що у мене програма фактично відповідає MDN Curriculum, і коли я побачив запрошення ось в цій статті, десь тут є пропозиція використовувати, да, в загальнодоступних програмах, використовувати цю інформацію про те, що це базується на MDN Curriculum. Звісно, вони ж тут же позначають, і я зазначаю, що те, що навчальна програма, те, що воно ґрунтується, це не означає, що воно прям 100% відповідає. Да? Це частково, можливо, хтось розцінить як маркетинговий ход, от, але тим не менше, я можу про це говорити, ми можемо це обговорювати, наскільки моя програма моїх курсів співпадає з MDN Curriculum в цілому там, на філософському рівні і на рівні контенту. От.
Власне кажучи, ці всі посилання, які я надав стосовно MDN Curriculum, ви зможете подивитись, я їх додам в опис під відео. Давайте зайдемо в один з блоків. Давайте, ну, почнемо просто з, зважаючи на те, що я постійно приділяю велику увагу в своїх відкритих матеріалах новачкам. От, давайте подивимось саме по технологічних, тобто ось зайдемо в веб-стандарт, бачите, ну, знайоме, якщо ви користувалися MDN, знайома структура, з правого боку у вас посилання на окремі розділи, окремі закладочки, да, скажімо так, цієї всієї статті, а це інші статті, інші розділи з лівого боку. Тож, що ми тут бачимо? Як працює веб? Ті, хто були у мене на курсі, знають, що у мене саме так і називається перший модуль. Да? Я, звісно, не розповідаю настільки глибокі речі на цьому модулі, у мене трошки все спрощено, але там про HTTP-запити, про ці всі речі, про URL ми говоримо вже на частині JavaScript, тобто коли ми працюємо там з віддаленими серверами і всяким таким. Але давайте, да, щось я дуже сильно про програму свою, про свій курс, вийде таке рекламне відео. Ну, хоча не приховую, що мета, звісно, і прорекламувати свій курс так само. Давайте подивимось виключно тут. Що є? Є певний тезисний такий набір тезисів, набір тем, які в цьому блоці рекомендують MDN ознайомитись з ними. Є набір посилань. Звісно, більшість посилань якраз є на MDN, і це супер класно, тому що ви тепер маєте що? Ви маєте конкретну тему, конкретні тематичні блоки і конкретні сторінки, які ви можете ознайомитись, подивитись під цю тему. Все. Можете далі за межі цих сторінок не виходити, взяти просто тут, знову повернутися сюди, на цей рівень, да, прочитати тепер інший напрямок і, відповідно, пройтись по ньому. Є на зовнішні сайти різні посилання. До речі, я би радив, якщо ви будете, наприклад, якщо ви вже маєте певні знання, певні навички, можливо, проходили якісь курси, ви можете просто зробити ревізію своїх знань, своїх навичок і йти по цьому плану, по цьому курікулуму і дивитись, що там є. І ви, якщо будете відкривати ці посилання не на MDN, я впевнений, ви побачите там багато всякого цікавого, нового, незалежно від того, які ви курси проходили і скільки часу ви там вивчаєте це все, практикуєтесь і таке інше. От. Є багато зрозумілих, відомих ресурсів, але є в тому разі і додаткові. Ну, тобто, бачимо тут, наприклад, за цією темою є MDN-івська сторіночка, далі у нас ідуть сторінки на W3C, WHATWG, тобто це такі теж Топові ресурси безпосередньо від тих, хто опікується розвитком цього всього. Ну, тобто структура така кожного модуля, ви можете перейти одразу тут на наступний модуль і дивитись. Тобто це навчальний план. Ще раз і ще раз, це не курс, тут немає відеозаписів, це просто структурований шлях для того, щоб вивчати. Не просто подивитись і злякатись, а саме можна заходити в кожен блок, провести ревізію, що ви з цього знаєте, що не знаєте, те, що не знаєте, довчити, дослідити, попрактикуватись і таке інше, і таке інше. Вважаю, що це дуже-дуже круто. Нарешті є певна така от сама веб-розробка, вона керується чим? Веб-стандартами, да? Веб-стандартами, які встановлюють там той самий W3C.org і таке інше. А в освітньому напрямку до цього моменту, до цього курикулуму не було чогось такого рівня, да, такого рівня міжнародної відомості і <laughs> свідомості. Не було на такому рівні якогось стандарту, на який можна було би освітянам або там IT-спеціалістам, які хочуть викладати, передавати свій досвід, на що спиратись. Тому що до сьогоднішнього моменту, ну там до моменту 2 тижні тому, до того, як курикулум була оголошена, кожен робив так, як хотів. Тобто, чому я за останні 2 роки відвідав там майже вже і зараз продовжую навчатись, да, на курсері, на серії курсів на серії з 9 курсів від компанії Meta, від розробників, там професійний сертифікат мета-розробника. Тому що я постійно, а, хочу бути в курсі того, що відбувається в цьому світі, б, я хочу, щоб моя програма відповідала максимально широкому колу знань з технологій, та, які використовуються зараз. І да, хочу дещо висловити свої сумніви стосовно планів MDN. Наступними етапами вони хочуть зробити що? Вони хочуть запартнеритися з якимись освітніми центрами міжнародного рівня, напевно, все ж таки мова не йде про якісь, напевно, локальні. І це окей, це може бути, тобто вони повинні, в принципі, створити що? Створити якийсь інформаційний такий момент, інфоповод, щоб говорили багато хто про цю курикулум, щоб її розповсюдити, щоб багато хто про неї знав, відповідно, приймали за основу для своїх навчальних програм. А третій пункт у них зробити сертифікацію, яка буде ґрунтуватись на цьому курикулумі. І вони так захопливо про це розповідають на своїх ресурсах, ну, тобто і, відповідно, Кріс тут розповідає, і в цій статті також було про цей пункт, але мене чомусь у мене такий флешбек, тобто перша моя сертифікація по HTML на міжнародному сайті, який тепер не існує в принципі, тому що сертифікація як такова, вона, ну, вже не один рік дещо втратила, м'яко кажучи, своє значення, да? Тобто ви надаєте свої практичні нароботки, своє портфоліо практичне, вас оцінюють в першу чергу за ним і за тим, чи можете ви це пояснити. Да? Сертифікації — це вже доволі таке. Ну, тобто немає вакансій, де буде написано там сайт, про який, до речі, говорить, це brainbench.com. Можливо, хтось, хто 20 років тому починав навчатись веб-технологіям або пізніше, можливо, хтось пам'ятає про цю сертифікацію. Це був міжнародний сайт, там купа було різних, по різному софту, по різних технологіях, там від мережевих технологій і системного адміністрування до дизайну, програмування на різних мовах. Сайт був англійською мовою, відповідно, і сертифікація проходила англійською мовою. Я в 2000, не 20 років, я, виходить, перше по HTML 5 проходив сертифікацію в 2006, напевно, році, да. От, і там по Adobe ще проходив, ну, тобто ті напрямки, які я на той момент починав викладати, комп'ютерну графіку і веб, я от по них по CSS проходив сертифікацію тоді. І зараз, ну, знов робити якусь сертифікацію, а сенс, не знаю, мені здається, що це таке. Напишіть в коментарях, якщо ви вважаєте, що різні сертифікати, тести важливі. Цікаво буде обговорити це з вами. От тепер точно все, що я хотів сказати про MDN Curriculum. MDN Curriculum, давай, працюй. <laughs> Да, буде добре, якщо, ну, чим більше освітян, чим більше IT-спеціалістів будуть ґрунтувати свою освітню діяльність, передавання своїх там знань, навичок на цьому курикулумі, тим більш системним буде ринок. І важливо, що MDN планує раз на рік оновлювати цю програму. Хоча, знову ж таки, у мене такий песимістичний момент, тому що я свої курси оновлюю щонайменше раз на півроку, а по суті навіть два рази. От кожна група, яка запускається, я все одно перероблюю програму. Я все одно перероблю, щось доповнюю, там, міняю місцями і далі, далі, далі. І раз на рік це, ну, може бути дещо замало. <laughs> От, ну, а там будемо дивитись, вони теж на чомусь ґрунтуються, такий термін. Подивимось на... Чи за рік поговоримо про це знов. Приходьте на мій канал за рік. <laughs> Да, але не йдіть. Да. Я відновлюю потрошечки публікацію матеріалів, тому що, в принципі, темп зменшився, бо дуже багато часу займають проведення занять з групами моїх курсів, відповідно, індивідуальні учні є теж, тому контент треба відновлювати теж, я вже знаходжу час, вже його потихесенько створюю, як, наприклад, серію ту окрему про HTML-теги, яку я започаткував нещодавно, і, судячи по відгуках окремих, це дійсно потрібна річ, особливо це буде допомагати новачкам, на них розраховано. А ті, хто вже є на шляху веб-розробки, в принципі, можуть систематизувати свої знання або доповнити, можливо, якимись дрібничками, які я намагаюсь висвітлювати, ну, навіть у тих тегів, які здаються, ну, зовсім там зрозумілі вдоль і впоперек, да, але є такі речі, які не лежать на поверхні, скажімо так, я намагаюся таке знайти і подати його серед іншої інформації. От тепер втретє точно все. На цьому завершу відео. Якщо ви не підписані, підписуйтесь на мій канал, вставляйте вподобайки цьому відео, залишайте коментарі, і в описі також є посилання на телеграм-чат, в якому спілкуються всі, хто зацікавлений в навчанні, розробці сайтів, підписники каналу. Приходьте туди, ставте запитання, там взаємодопомога, підтримка, консультування, тобто все це є. Welcome на канал «Навчаємось разом» і в телеграмчик відповідний чат. До зустрічі в нових відео.